Шкільне життя стрімко летить, як у калейдоскопі кадри змінюються вмить, і не зупиниш невблаганний часу біг в інформаційний двадцять перший вік. двадцять перше століття. Краплинкою в океані Всесвіту Сахновецька загальноосвітня школа першого-третього ступенів, що на Старокостянтинівщині. Школа, яка живе в одному ритмі з усією Україною. Школа, яка вбирає все краще, що робиться в царині освіти, і зберігає свою самобутність. Школа, в якій діти знаходять відповіді на питання крики: звідки черствість, куди зникло милосердя, де і коли ми загубили силу слова. І перший помічник у цьому – література, адже література – голос душі. Як почути цей голос? Як не загубити дитячу душу? Як з допомогою літератури сформувати людину-особистість? Тому сфера моїх інтересів – вивчення питання, формування особистості на основі її творчого досвіду, інтелектуального та виховного потенціалів шляхом використання елементів інноваційних технологій. У своїй педагогічній діяльності дотримуюсь принципів особистісно орієнтовного навчання та гуманної педагогіки. Ці технології є логічним продовженням програми «Крок за кроком», за якою працює початкова ланка нашої школи. Тому урок-діалог, урок-співпраця визначальні для мене. В основі уроку навчально-пошукові, ігрові ситуації, проектні методи, дослідницька діяльність учнів.
Перше завдання буде для команди «Гаряче серце». Найулюбленішою квіткою Андерсена була троянда. На яких сторінках казок з'являється ця прекрасна квітка?
Дюймовочка, квіти маленької Іди, Снігова королева.
Які ви знаєте казки Андерсена з квітковою або рослинною назвою?
Льон, ромашка, ялинка, пролісок.
Ви всі добре справилися з завданням, а тепер я хочу викликати на сцену вченого кота.
Я вчений кіт і знаю, що всі ви любите малювати. Тож справжнім святом для вас стане подорож до літературного вернісажу. Але малювати можна не тільки олівцями та фарбами. Письменники малюють словом. Ось один з портретів, намальований великим казкарем. Хто це? Він дуже гарно вдягнутий, на нім шовковий жупанчик, але не можна сказати, якого він кольору. Під пахою у нього парасолька. Це Ойла Лукойла. А тепер я даю завдання для команди Попелюшка. Ось слова: дзеркало, муфта, троянда, розбійники і олень.
Це казка «Снігова королева».
Одним з найважливіших шляхів удосконалення викладання зарубіжної літератури вважаю використання елементів компаративістики, адже порівняння творів світового письменства з кращими зразками рідної літератури зумовлює вивчення предмета саме як мистецтва слова. Практика роботи свідчить, що більш ефективнішими, ніж традиційні форми роботи, є інтерактивні методи та прийоми. Практикую на уроках використання опорних схем конспектів, узагальнюючих та порівняльних таблиць. Це дозволяє раціонально організувати навчальний час, розвиваючи в учнів логічне мислення. Останню крапку в галереї наших таких безликих тьмяних героїв поставить група, яка досліджувала образ Плюшкіна.
Плюшкін недарма завершує галерею поміщиків. Таким чином автор хоче показати, що могло статися з кожним із них. І до такого нікчемства, дріб'язковості, гидоти могла дійти людина, могла так змінитись. І схоже це на правду, все схоже на правду, все може статися з людиною. Також хочу звернути увагу на заклик Гоголя до молодих людей. Забирайте ж з собою в дорогу, виходячи з м'яких юнацьких літ в сувору, жорстоку дійсну мужність. Забирайте з собою всі людські почуття, не залишайте їх на шляху, не піднімете потім.
Письменники дев'ятнадцятого століття Оноре де Бальзак, Іван Карпенко-Карий, Микола Васильович Гоголь намагалися розкрити в своїх творах корені того зла, яке називається пристрасть до грошей. Пристрасть, яка розлучає закоханих, пристрасть, яка робить ворогами дітей і батьків, яка штовхає людей на злочини, на зраду, на підкуп. Як ви вважаєте, чи актуальна ця тема сьогодні? Так. Безумовно. Сьогодні можна часто почути, що ми живемо у час первинного накопичення капіталу. Що потрібно робити, щоб не стати жертвою отруйної влади грошей? В свій час Фауст у Гете віддав свою душу заради пізнання істини. Доріан Грей Вальда продав свою душу заради егоїстичної мети вічної молодості. Булгаківська Маргарита жертвує своєю душею заради творчості майстра. А чи можна продати душу за гроші? Оля.
Я вважаю, що в сучасному світі гроші відіграють основну роль. За гроші можна купити, зробити будь-що, навіть зі своєю душею. Але у кожної людини на це своя мораль, але за гроші без знання я б цього не зробила, це не варто.
Я вважаю, що душу продати за гроші неможливо, тому що душа – це назавжди, а гроші – це лише миттєвість.
Необхідні реалії сьогодення – практичне використання комп'ютерних технологій та інтернету, вміння знаходити і добирати важливу інформацію, цілеспрямовано її застосовувати. До образу українського гетьмана Івана Степановича Мазепи зверталися не тільки письменники нашої батьківщини, а й письменники Європи і навіть далекої Америки. Чому цей образ привертав до себе увагу? Це можна пояснити тим, що це була неоднозначна особистість, яка викликала різні думки, різні характеристики. Уявіть собі, що вас Савік Шустер і Анна Гомонай запросили на телеканал «Інтер», щоб ви взяли участь у телевізійному проєкті «Великі українці». І вони просять вас висловити думку, чи є гетьман Іван Мазепа великим українцем.
Якщо взяти до уваги тільки культурно-освітню політику, то можна вважати Мазепою великим українцем. Діяльність Мазепи змінила архітектурні образи багатьох міст, а також він опікувався освітою, допомагав Київсько-Могилянській академії, відбудовував храми, будував церкви.
Сьогодні на урок я запросила ученицю десятого Б класу Стопнюк Лілю, яка працює у системі Малої академії наук.
Ви розглядали тему всебічно, проте існує ще багато аспектів, які потребують дослідження. Я хочу приєднатися до думки, що Мазепа є дійсно великим українцем, проте необхідно популяризувати його діяльність та творчість. І якщо ми з вами за все своє життя не прочитаємо книг про великого гетьмана, не прослухаємо музичних творів про нього, не побачимо його портретів, то які ж ми українці? Якщо ми не шануватимемо свою історію, то й світ її не шануватиме. А зараз пропоную придивитись мою презентацію.
Логічним продовженням навчальної діяльності є позаурочна робота. Я не уявляю вчителя літератури без його власних творчих спроб, бо тільки в такому разі і вихованці будуть тягнутися до пера. На засіданнях літературної студії «Первоцвіт», як правило, обговорюємо твори учнів-початківців. Вірші студійців друкуються в шкільному часописі «Водограй», на шпальтах районної та обласної преси. Своєрідним підсумком роботи з предмету – тиждень зарубіжної літератури, який став в нашій школі традиційним і проходить у січні кожного року. Ці дні – справжнє свято. Школа поринає у читання і творчість. Адже девізом свята є слова Дідро «Люди перестають мислити, коли перестають читати». Тиждень – свято масове, яке об'єднує загальною справою і учнів, і вчителів, і батьків, усю шкільну родину. Одна з важливіших ланок моєї діяльності – робота з обдарованими дітьми. Адже за ними майбутнє нашої держави. Тому мої учні випробовують себе в різноманітних літературних конкурсах, захистах робіт Малої академії наук і отримують свої маленькі перемоги.
А я радію успіхам вихованців. Це дає наснагу працювати, знаходити якісь нові родзинки, надихає на творчість. Своїми здобутками і переконаннями, роздумами і сумнівами ділюся з колегами під час проведення семінарів, на шпальтах журналів та часописів, всесвітня література в навчальних закладах України, зарубіжна література та все для вчителя. Беру участь у конкурсах, щорічній педагогічній виставці «Освіта Хмельниччини на шляхах реформування». Я вчитель і учень, вихователь і вихованець. Я прокладач шляху і художник життя. Я притулок дитинства і колиска людства. Я усмішка майбутнього і смолоскип сущого. Я вчитель.